На жаль, сьогодні подібні рядки намагаються викреслити з історії України, а нашу мову, як висловилася на цій зустрічі депутат Івано-Франківської обласної ради Ольга Бабій, зробити попелюшкою у власній державі. Законопроект про мову, навколо якого нині точаться гострі суперечки, каже вона, не що інше, як іспит для кожного українця.
Зараз історія уже питає нас. Але історія так само питала і Марка Боєслава, історія так само питала Марійку Петришин, історія так само питала і до нас багатьох, і, мабуть, питатиме і після нас. І це є великий іспит. І якщо у нас за якийсь гривенник, чи за десять, чи за сто підніметься рука, аби обірвати ту нитку, то ми маємо пам'ятати, що колись нам в очі подивляться очі оцих дітей, які є тут, і скажуть, і спитають, а що ти зробив?